Ви розумієте, ось до прикладу, облдержадміністрація, там є шановні люди, які говорять, та в них там комерційний концерт, та що там говорити, хай собі працюють, яка допомога? Вибачте, будь ласка, це Домшинський комерційний? Я комерційний чувак? Ні, шановні. Я комерцією ніколи не займався, не займаюся і не буду займатися. Я записую музику, яку мені диктує Господь Бог. І комерції взагалі би ніякої не було, але прошу пояснити, а як розрахуватися за світло, за звук, за апаратуру, як розрахуватися за проїзд артистів, поселення, харчування? Що, Домшинський, іди в банк і бери кредит? То ми рискнули, ми просто пішли на квитки. І нам помочі не було. І також, пане мер, я хочу вам сказати, якщо ви пам'ятаєте, ми приходили до вас в кабінет. Ви дуже гостинно прийняли, ви дуже гостинно махали головою, ви дуже багато розповідали і сказали, так, а тут є телефон, ми говоримо, так, ми залишили телефон. Але знаєте, що ще в чому справа? Ми не приходили просити грошей. Ми прийшли були попросити помочі більше реалізації квитків. І що, пане мер, по сьогоднішній день телефонний дзвінок мовчить ваш. Сумно. Вас народ обирав для того, щоб ви просто відповідали за свої слова, які ви говорите. Але справа знову ж таки не в Домшинському. А другі будуть люди, будуть треті, сотні. Просто ставтесь до нас як до людей. Ми ж нічого не просимо. Ми просто просимо навіть, можливо, моральної підтримки. Обласне управління культури, все, ми нічого не вирішуємо. А для чого ви є? От для чого це є обласне управління культури? Шановні, то вас для, щоб показати дійство, де я не буду цим хизувати і не буду настільки наголошувати, але приїхали достойні люди з Києва. Значить, чомусь люди приїхали. Це не кожен день буває дійство у нас в місті Івано-Франківську. Але я бачу, що ви просто зневага. Шкода мені за вас. І прикро. Але Боженька все бачить. І дякую людям, що люди прийшли, люди підтримали. І ми мали змогу дійсно розрахуватися, бо інакше просто пряма дорога йде до банку, кредит, не більше, не менше. І тепер вже я зрозумів, що робити вечора треба бути дуже надзвичайно багатою людиною або бути обдарованою, що люди таки прийдуть до тебе. Третього просто на даний момент я не бачу.
Володя, ну якось прийнято, ти насправді правду сказав, що були шановні люди на сцені, і якось око різало, що жодної людини не було Офіційної, яка би прийшла, хоча б подякувала їм за те, що вони приїхали. Якось так, би місто і влада усунулися.
І Богу дякувати. Вони привикли весь час, як вони себе називають, що вони дуже є шановані люди, а ми не шановані люди. Якщо вони вважали, оце, розумієш, є біда постійна з тими запрошеннями. Щиро вам говорю всім, у нас не було запрошень. У нас не було запрошень. Ми не мали можливості такої. І це все опирається в фінанси. Я взагалі, якби була така можливість, хоча ми деяку суму перевели для бійців АТО, я взагалі би зробив, щоб і будинок престарілих, і щоб будинки-інтернати, малозабезпечені люди прийшли на цей концерт. Вірите? Я правду говорю. Це не мій бізнес, я цим не займаюся. Я просто хотів поділитися з людьми свого творчого здобутку, який я зробив за 45 років. Можливо, комусь це подобається, мій здобуток, можливо, ні. Не стіль важливо. Я дякую, то кажу, тим людям, які прийшли, але я дякую тим людям, які і не прийшли. Я всім дякую.
Володя, а яке було враження від концерту, від цієї ситуації, адже вона проглядалася неозброєним оком, щодо ставлення влади до цього концерту, тих, хто приїхав? Ну, Іво Бобула, Сандулеси,
Вадима Крищенка.
Крищенка.
Розумієш, Мирослав, вони багато їздять, вони багато всього бачать. Їм було просто прикро. За мене їм було боляче це ставлення. Але ти розумієш, я не той чоловік услужливий чи для влади, чи не влади. Вся є оцінка, або до тебе люди прийшли, або їх просто немає. І там влада чи була, чи не була, мене це зовсім не цікавить. Правду говорю, мене це не цікавить. Мене цікавлять люди, бо я пишу не для влади музику, а я пишу для людей. Тобто записую, тільки записую, бо це все дарування є Господа Бога.